Сигнали повітряної тривоги в Южному, як і всій Україні, в останні декілька днів стали звучати частіше. Ворог підступно атакує ракетами та дронами. Найдовша тривога тривалістю понад п'ять годин зафіксована одинадцятого жовтня. В цей час в місті не працюють заклади та установи, супермаркети та державні служби. Але на восьмий місяць війни деякі люди не реагують на сирену, тим самим ігнорують можливі загрози.
Хто ховався, той ховається. А хто отак от сидить, як ми, так і стоїть. Нічого. Що ж. Цей підвал, щоб піти, щоб тебе там завалило. Я вважаю, що лучше вже то на вулиці, <laughs> якщо так уже, десь під дерево. В общем, на, на все воля Божя. Що буде, то й буде.
Да я как-то не особо боюсь. Я знаю, что просто ну, наши военные, наши ПВО, что они нас спасут. То есть, ну, я в них верю. И они как бы нас постоянно спасают, поэтому вам всем спасибо, кто нас спасает от этих шахидов и ракет.
А толк?
Ну, толку з того, що в укритті.
Пойти в подвал, чтобы засыпало или что? Понтов, по-моему, никаких нет. Это лучше дома сидеть. Просто ребенка в школу ведем. И началась тревога. Вот и все.
Я не розумію, там навіть якщо взяти в два часа ночі тривога, да? Це що, дітей піднімати і куди тікати в два ночі?
Під час роботи нашої знімальної групи в поліклініці включилася сирена. Нам довелося припинити зйомку та покинути приміщення.
Дівчата, повітряна тривога, всі спускаємося до укриття. Вимикайтеся і спускайтеся до укриття.
Записуємо інтерв'ю з Тетяною Рибаковою на вулиці. Директорка первинки говорить, що часто трапляються конфлікти між пацієнтами та медиками. Причиною є заборона прийому людей під час повітряної тривоги.
Медичний персонал, який знаходиться і працює у поліклініці, за них відповідальність несе керівник підприємства. Тому от вчора ми зіштовхнулися з такою проблемою, що почули на свій бік дуже багато таких не дуже гарних висловлювань щодо перебоїв у роботі поліклініці під час повітряної тривоги. І хочу звернутися до всіх мешканців нашої територіальної громади, що це є небезпека. Ми не можемо наражати працівників поліклініки на небезпеку, це повітряна тривога. І, як і всі інші люди, працівники поліклініки повинні захистити себе і берегти своє здоров'я. В понеділок і вівторок були повітряні тривоги по п'ять годин. Після відміни повітряної тривоги, звичайно, всі на протязі двадцяти хвилин мають прийти на свої робочі місця і розпочати цю роботу. Тобто ніяких затримок не було. Люди, які не встигли або були записані у першій половині дня учора на прийом або в понеділок, вони таки прийшли до своїх лікарів, лікарі надали допомогу і проконсультували вже після відміни повітряної тривоги. Якщо людей буде багато і вже закінчиться робочий час, звичайно, лікарі всіх приймуть.
Не нехтуйте правилами безпеки. Пам'ятайте, якщо повітряна тривога, жодні заклади в місті не працюють. Обмежувальні заходи спрямовані на уникнення скупчення людей. У наступному випуску новин ми розкажемо про випадки захворювання на коронавірус та вакцинацію.